Дивіться серію про людські почуття на нашому каналі. Чи замислювалися ви колись, що ревнощі насправді роблять з вашим тілом? Це не просто почуття у вашій голові. Коли ревнощі стають вашим постійним супутником, ваше тіло переходить у стан постійної бойової готовності, режим стресу, який ніколи не вимикається. Уявіть собі, що ваші надниркові залози працюють понад норму, безперервно викачуючи гормон стресу кортизол, доки повністю не виснажаться. Це не просто втомлює, це шлях до серйозніших проблем. Мова йде про підвищений ризик розвитку тривожних розладів та депресії. Ваше серце може почати калатати, тиск може підвищитися, а імунна система ослабнути, роблячи вас вразливим до кожного вірусу, який циркулює навколо. Навіть ваш сон і травлення можуть збитися з ладу. Отже, як бачите, ревнощі – це не просто емоція, це потужна фізична реакція. Розуміння цього є першим кроком до того, щоб навчитися керувати нею, замість того, щоб дозволити їй керувати вами. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше корисних різноманітностей.